Вітаю усіх, хто долучився до одинадцятого телеканалу. З вами юні журналісти медіашколи «Сенсація».
Ведучі програми «Шкільний проект» Валерія Кушнір та Катерина Сагло.
Сьогодні ми розповімо усі таємниці фінансово-економічного ліцею.
Учні одинадцятих класів втілюють у життя мрії із створення власної віртуальної організації.
Чекай, не треба розповідати усі таємниці одразу, нехай це зроблять наші колеги.
Залишайтесь з нами. Запрошуємо вас в рубрику «Ласкаво просимо».
Наші дівчата Наталія Кушнірьова та Катерина Туркіна дізнались усю цікаву інформацію про популярний ліцей.
Вони ведуть вас в серце фінансово-економічного ліцею і, можливо, змусять вас задуматись.
Пропоную не витрачати даремно час, нумо дивитись.
Сьогодні ми з вами знаходимося на території фінансово-економічного ліцею.
Що ж ми знаємо про цей навчальний заклад? Вступити до нього завдання не першого рівня, але він входить до п'ятірки найкращих закладів міста, тож старання того варті.
Але що знаходиться за лаштунками, нам тільки доведеться дізнатися.
У рубриці «Ласкаво просимо» ми відповімо на найпопулярніші питання батьків та дітей.
Умови до вступу, програма навчання та чи гідне майбутнє після випуску.
А з вами будемо ми, Катерина Туркіна.
Та Наталя Кушнірьова. У ліцеї є позашкільні заняття, такі як настільний теніс, група підтримки. Також у навчальному закладі проводяться дебатні батли, під час яких дітям надається можливість висловити свою думку з приводу якогось питання. Щороку ліцеїсти є учасниками міжнародного конкурсу для школярів та студентів. За підсумками участі в предметних олімпіадах та конкурсі захисті науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН ліцей входить в п'ятірку кращих навчальних закладів міста. За результативністю проходження ЗНО випускниками ліцей входить в десятку міських лідерів сотню шкіл України. Кожен випускник стає студентом престижного вищого навчального закладу.
У ліцеї ведеться експериментальна робота всеукраїнського та регіонального рівня. Інноваційні засади навчально-виховної роботи втілює педагогічний колектив у складі двадцяти шести вчителів та викладачів. Ліцей бере активну участь у всеукраїнських та обласних науково-практичних конференціях. У ліцеї успішно діє державне громадське управління, завдяки якому змінюється матеріально-технічна база. Шість з одинадцяти навчальних кабінетів, бібліотека та їдальня є переможцями міських та обласних конкурсів оглядів. Всі кабінети комп'ютеризовані, оснащені інтерактивними дошками, плазменними екранами, забезпечені доступом до інтернету, що дозволяє ефективно працювати в єдиному інформаційному середовищі. Попри значні досягнення, колектив ліцею аналізує, проєктує, вивчає вітчизняний та світовий досвід, експериментує та досліджує, створює цілісний освітній простір, високодуховний, інтелектуальний, естетичний. Також при ліцеї є музей грошової одиниці, у якому представлені купюри та монети з різних країн. Ліцей має власний вірш, у якому говориться, що ліцейська родина
Отакої ми з вами дізналися усі таємниці фінансово-економічного ліцею.
впевнені, що ми допомогли батькам та дітям вибрати дійсно якісний навчальний заклад.
У рубриці «Ласкаво просимо» для вас вивідали все, що можна було, та навіть більше Наталя Кушнірьова.
Та Катерина Туркіна.
Ми познайомили вас з ліцеєм якомога ближче та хто стоїть на чолі навчального закладу.
Мар'яні Соколовій випала можливість поспілкуватися з директором і колективом педагогів.
Вона неодмінно шокує вас питаннями, котрі підготувала.
Рубрика «Профі» на ваших екранах.
У рубриці «Профі» в інтерв'ю беруть участь декілька співрозмовників. Як журналіст я, Мар'яна Соколова, людина, що відповідатиме на мої запитання, та безпосередньо ви, наша аудиторія. Тому моя задача зібрати усю потрібну інформацію та дізнатись нюанси навчання у фінансово-економічному ліцеї з вуст вчителів та керівництва. Тож не будемо гаяти часу. Нещодавно над ліцеєм з'явилась нова назва. З чим це пов'язано та які зміни відбулись?
Нова назва ліцею – це результат тієї роботи, яку цілеспрямовано і результативно проводить ліцейське братерство з дня свого народження. Сьогодні ми поступово переходимо до режиму інтенсивного розвитку закладу наукового спрямування.
Тож рішенням Дніпровської міської ради ліцей перейменовано в комунальний заклад освіти фінансово-економічний ліцей наукового спрямування при університеті митної справи і фінансів Дніпровської міської ради. Це був перший крок до приведення статусу ліцею у відповідність до нової української школи. Хоча наукою ми займалися з дня заснування ліцею. Ми проводимо експериментальну роботу зі сталого розвитку і з впровадження фінансової грамотності в освітній процес. Безперервна економічна освіта – запорука блискучої кар'єри. Тож вступайте до ФЕЛу.
У візитаційній книзі ліцею є запис професора Стейсі Хатчинсон, який розпочинається вигуком «Вау!». Чим була вражена Стейсі, відвідавши водно-інформаційний центр?
Зараз наші учні працюють над довготривалим екологічним проєктом «Амурські перлини». Унікальність нашого району полягає в тому, що на його території знаходиться дев'ять озер. А в рамках даного проєкту наші учні проводять хімічне, біологічне, гідрологічне дослідження водних об'єктів, досліджують і історичні походження назв озер, а також складають екологічні паспорта та стежки наших озер. В рамках даного проєкту вони складають бізнес-проєкти, які допоможуть в реалізації відновлення озер і, ну, з точки зору екологічного його відновлення.
З пушкінських часів повелось, що ліцей – це заклад для обдарованої молоді. Як вам вдається розвивати творчі здібності ліцеїстів?
Учні залучаються до науково-дослідницької роботи, пишуть наукові проекти, поширюють свої знання в різних галузях науки, і при цьому ці проекти вони захищають на ліцейській практичній науковій конференції «День науки». Найкращі проекти є переможцями Малої академії наук на обласному і всеукраїнському рівні, але з цими проектами учнями, учні виступають на різнорівневих конкурсах. Наша наукова модель є ефективно діючою, тому що наприкінці випуску з одинадцятого класу у нас практично всі учні мають навички науково-дослідницької роботи.
Ми знаємо, що у виховних заходах беруть участь усі учні, і талановиті, і сором'язливі. Як вам вдається залучити усіх?
Соціалізація та апробація проєктів допомагає як учням, так і педагогам всім приймати участь в заходах різного рівня. На сьогодні ліцей входить до ста п'ятдесяти клубів фінансової грамотності. Не боятися мріяти, не боятися досягти свого успіху фінансової обізнаності допомагає учням соціально-економічний симулятор «Життєвий капітал». Тобто проєкт – це є така результативна дія.
Профіль вашого ліцею економічний. Які дисципліни та заходи сприяють розвитку економічної компетентності ліцеїстів?
Поглибленому вивченню економіки сприяють такі спецкурси та факультативи: основи споживчих знань, основи оподаткування, фінансова грамотність, основи мікроекономіки та макроекономіки, основи менеджменту, основи підприємницької діяльності та оподаткування підприємницької діяльності.
Обов'язковими є для восьмих та десятих класів літня навчальна бізнес-практика. Учні десятих класів обов'язково працюють над проєктом з економіки, а учні одинадцятих класів вже вчаться відкривати свою власну справу, тобто захищають свої бізнес-ідеї.
У сучасної молоді дебатні технології користуються великою популярністю. Розкажіть, що дає учням участь у дебатних батлах?
Наші діти навчаються критично, логічно мислити. Вони вчаться аналізувати, вони вчаться кожну тему розглядати з різних сторін і знаходити головне з них. Дуже важливе те, що вони вчаться слухати, слухати і чути не тільки членів своєї команди, але ще й опозиції. Все це буде їм в нагоді в майбутньому.
Екологічним у ліцеї бути логічно. Як ви це робите?
Значна кількість учнівських науково-дослідницьких робіт присвячена впливу навколишнього середовища на рослинний і тваринний світ. Саме такий підхід забезпечує нам формування екологічних компетенцій наших вихованців.
У профільному ліцеї є профільний музей грошової одиниці України. Розкажіть, як виникла ідея його створення?
Ну, створення власної музейної експозиції виникло у нас ця ідея в дві тисячі сьомому році. І два роки йшов підготовчий етап, тобто ми за цей підготовчий етап збирали інформацію, експозицію, підготовлювали, робили стаціонарні стенди і саме експозицію цю стаціонарну. І в дві тисячі дев'ятому році наша музейна експозиція «Грошова одиниця України», вона була урочисто відкрита.
Університет і ліцей мають давні партнерські стосунки. Розкажіть, якими ви бачите шляхи розвитку подальшої співпраці?
Хочемо сказати нашим шановним ліцеїстам, що ми раді бачити вас в рідних стінах університету, оскільки ну, дійсно вони бажані для нас. Високий, високий рівень знань, з яким вони приходять до нас на перший курс, у нас є певні можливості розвивати, працевлаштовувати і таким чином допомагати дітям ставати успішними, ну, саме в Україні.
Вже зараз навчальний заклад починає формувати психологічні та практичні готовності до підприємництва в своїх учнях. Кожен з наставників намагається відкрити та спрямувати потенціал кожного з учасників навчального процесу, бо тут знають, що для успіху потрібне бажання. Це була рубрика «Профі» Мар'яна Соколова. Побачимось!
Завжди цінувала у людях щирість.
І учні ліцею саме такі, отже, вони не скажуть брехні про свій заклад.
Наші дівчата дізнались усю інформацію від А до Я.
Де ще ви почуєте відверту думку ліцеїстів?
Тільки у рубриці «Щире зізнання».
Як очі є відображенням душі, так і учень є відображенням школи.
Усе, що відбувається всередині, в колективі, впливає на тебе та твоїх однокласників.
А отже, влучніше і чесніше, ніж скаже ніхто, крім них.
Фінансово-економічний ліцей. Готуйся до цікавих та відвертих думок з боку твоїх мешканців.
А цікаво дізнатися, що думають діти про свій навчальний заклад нам, Анастасії Бабенко.
Та Поліні Кривчиковій у рубриці «Щирі зізнання».
Ти вже вибрала майбутню професію, за якими критеріями обирала?
Хочу бути спеціалістом з проведення біологічної експертизи при судовому розгляді.
Як гадаєш, стосунки між вчителем і учнями повинні бути більш суворі, чи все ж дружні також можуть бути?
І в мене, наприклад, дружні стосунки з моїм науковим керівником Антоніною Олександрівною. І це проходить не як суха бесіда, а як жвава дискусія, яка допомагає нам краще зрозуміти одне одного.
Перебуваючи на Україні, потрібно досконально знати рідну мову. На якому рівні твоя українська?
Вважаю за необхідне спілкуватися рідною мовою не тільки під час навчання. Взагалі-то вирішувати проблему повернення української українцям, пробачте за тавтологію, проте влучно, необхідно ще з дитясел.
Ми поспілкувалися з учнями фінансово-економічного ліцею і дізнались багато цікавого.
Усі відповіді були щирі та чесні, навіть не сумнівайтеся, ці діти справді раді носити звання почесного ліцеїста.
Впевнена, що вам сподобалась думка дітей щодо їх навчального закладу і знання, що вони отримують.
А я нагадую вам, що з вами була рубрика «Щирі зізнання» та її ведучі Поліна Кривчикова
та Анастасія Бабенко. До побачення!
Сьогодні ви дізналися, наскільки серйозний цей заклад.
Усі таємниці розкрито.
Правда, як вона є.
Тепер ви знаєте більше, ніж учні ліцею.
Час збагачення новинами завершено.
З вами були учні медіа школи «Сенсація» та телевізійна програма «Шкільний проект».
Побачимось!